Фотографії з вайбом Чорнобиля на старенькому кнопочному телефоні, частина друга. Але того разу я буду фотографувати на свій Android, а знімати відео на ретро-мобілку. Цікаво, як воно буде все виглядати на такому контрасті. Їхав сьогодні в село, там якраз повно всяких локацій, де природа байдуже проростає з рукотворних об'єктів. Саме то, що мені треба. Люблю ті місця і той спокій, який з них віє. Я переодягнувся і пішов на першу локацію. Це от такий міст, якого вже роками з'їдає мох. Я просто став посередині і щолкнув таке фото. Мені тут дуже подобається саме той мох. Ним ніби хтось керує, знаєте, як в якійсь стратегії хтось розбудовує свою базу і пожирає площу своїми спорудами, так і той мох пожирає дошки. Ще круто контрастує зелень з тим бурим, пухнастим мохом. Тепер поставив телефон на таймер і пішов шукати собі місце в кадрі. Щось я трохи не розрахував і задалеко відійшов. Он ледве видно мене, який тримає кнопочний телефон і знімає відео на камеру. Тоже нічого таке фото, суха трава, яка накриває металевий прут, який, якщо впаде, то його також захаває мох. Прийшов я на джерело набрати води додому. Коли мені було 8 років, з тої труби так само лилась вода, як і зараз. Цікаво, скільки відтоді літрів води втекло. Тут я в процесі створення фото, і от так доволі зловісно вийшло. Ці водорослі, які виросли з бетонних плит, викликають доволі неприємні асоціації. А ця бульбашка, яка відбиває колір водорослів, мені здається, вона найбільший тригер на цьому фото. Хоча ця трава, яку погризли якісь жуки, чи що з нею не так, вона, напевно, може конкурувати по тригерності з бульбашкою.